А от цікаве запитання, Андрію, щодо ракети, яку знайшли на півночі Польщі в районі населеного пункту Бидгощ. Там впала ракета, за повідомленнями повітря-земля, і на ній були написи російською мовою. Поляки зараз розбираються, що воно таке, хоча вже там з'являються дані, що це начебто не російська ракета, але якщо так помислити, чи може бути це якась попередня російська провокація або що? Якщо ми вже говоримо, що вони терористи, і це знає весь світ, і те, що вони роблять з Україною, це спроба якось повернутися в стіл переговорів, то чому зараз іще не застосувати таку терористичну карту шантажу щодо Польщі?
Ну, я не знаю, якщо б це дійсно була якась російська провокація, якщо там багато оглядачів, військових експертів казали, що там тими чи іншими кроками росіяни дуже часто стріляють собі у ногу. Ну так це, я вибачаюсь, це просто піднести собі автомат до голови, до скроні і випустити весь ріжок, поки тримає рука. Це почати ракетний обстріл країни НАТО, тим паче, як ми побачили, що на відміну від багатьох країн НАТО, Польща країна, яка дуже серйозно ставилася до своєї обороноздатності, і навіть там без залучення якихось ще, ну, можливо, окрім там Сполучених Штатів Америки, звичайно, інших партнерів НАТО вкупі з тими ж там країнами Прибалтики і Сполученими Штатами Америки. Ну, наприклад, от звідти там була, я бачу інформацію, що ніби сказали, що уламки схожі на ракету «Точка У». А якщо це була «Точка У» там, ну, не російська, росіяни ж казали, що вони ще на початку 2010-х замінили всі точки У і поклали їх там на утилізацію чи зберігання, тому що замінили їх на аналоговнєтний «Іскандер».
Угу.
І в різних його модифікаціях. А точку вони, типу, зняли з озброєння, в них її більше нема. А в Білорусі точка У є на озброєнні. Ну, от припустимо, що
Тобто, що це може бути білоруська ракета?
припустимо, що Білорусь там самостійно, а я думаю, що росіяни від цього відкараскаються надзвичайно швидко. Ну, можливо, вони ж там постійно проводять певні навчання біля польського кордону. І щось пішло не так, десь там контакт на старенькій пусковій установці не витримав. І ракета пішла там без координатів, чи якийсь там невдалий пуск, можливо, хотіли відправити там вздовж кордону по якомусь полігону. А вийшло так, що похибка на вітер не була <laughs> врахована і впала вона в Польщі. Це може бути розцінена як пряма атака на країну, ракетна атака на країну НАТО.
Ну, добре, давайте так. Вже...
Балістичною ракетою. І ну, в такому випадку, ну, я вважаю, що гаразд, окей, ми вже спустимо той факт, що по повітряному коридору країни НАТО Румунії пролітали, до речі, ракети «Калібр», які летіли по нашій Західній Україні, проте не влучили там нікуди.
Угу.
А в нас вже падали уламки збитої системи протиповітряної оборони ракети російські, які падали і вбивали громадян Польщі. Ну, тож збиті були там під Окей, це ми ще допустимо. Але пряма атака, яка, ну, на щастя, не принесла жодних жертв балістичною ракетою «У» по території Польщі. Якщо буде це встановлено, то come on, guys, ну, ви ж будете щось робити, чи нащо ви створювали той блок НАТО? Як мінімум, якщо росіяни відкараскаються, особливо от особисто для українців, було б надзвичайно добре, якби лінія фронту з Росією перестала ще пролягати по території нашого кордону з Білорусі.
А як ви гадаєте, може бути щось встановлено, чи це питання замнеться, виявиться, що це якісь старі польські ракети, і хто знає, як вони там з'явилися ще з часів Варшавського договору?
Ну, це ж, як його, знаєте, що на озброєнні всіх країн майже в колишнього Варшавського договору,
Ну, Польщі в тому числі, так?
ну, в Польщі, звичайно, Варшавський же ж договір був. Так от, знаходились оперативно-тактичні ракетні комплекси «Луна». От. Надзвичайно, це радянський оперативно-тактичний комплекс з дальністю там до 500 кілометрів, відрізняється, ну, якби наступний щабель, комплекс, так, скажімо так, середньої дії, тобто от комплекс Р-17 «Скат», це вже був типу комплекс ближньої дії тактичний, а це був комплекс середньої дії, там 500, в нього 600 кілометрів була дальність.
Угу.
Вироблявся виключно для несення ядерного боєприпасу. Як ви розумієте, все, що вироблялось в Радянському Союзі, виключно для перенесення ядерного боєприпасу, точності немає взагалі. Ну, що таке там для нього? Ну, навіть похибка в кілометри, вибачте. Взагалі ніякої. А потім вже був там наприкінці 80-х, під якийсь договір з Штатами скорочення, розроблена осколочно-фугасна головка на нього. Ну от, їх було дуже багато, до речі. Їх там всі мали утилізовувати, хтось в кінці кінців сказав, що ми їх там скоротимо, дальність залишимо. І от незрозуміло він стояв. Ну, не думаю, що якби це поляки дістали це старе радянське, вибачте за слово, лайно, зброю масового враження, і намагалися її там для чогось протестувати, і там, ну, вона б впала, то вони побігли її фотографувати з тим, що от ви подивіться, тут ще російське маркування.
Угу.
Я все ж таки, моя версія, що це були якісь офігенно невдалі навчання білорусів на території, ну, на кордоні з Польщею, тому що вони ж їх там проводять взагалі регулярно, майже без зупину.
До речі,
Ну, це взагалі буде, чесно кажучи.
цим також Лукашенко знаходить нові аргументи для того, щоб сказати, чому він не хоче, щоб його армія, ну, вступала в війну з Україною, тому що він же ж готується захищати від поляків. От він же ж там навчання проводить.
Ну, але насправді, якщо дивитися там навіть на карту, так, от, Андрій, от я зараз навіть там долучу, скажімо, карту, щоб побачити, де є місто Бидгощ. Це далеченько від білоруського кордону. Ну, це реально, реально далеко. Реально далеко від білоруського кордону. Тобто, я не знаю, ось Бидгощ, так? Тут раніше є, тут ближче Калінінград, зрештою, ось він, Калінінград, і де Білорусь. Білосток, якби це було, тоді можна було повірити. А так, що пролетіло пів території країни НАТО,
А можливо, невдалі навчання в Калінінграді.
ну тоді є питання будуть до росіян. Ну, одним словом,
Ну, тоді питання до росіян. Мені здається, що це, звичайно, ну, якщо так вже казати, що це щось знайшли білоруси, також може бути якийсь різновид провокації. Проте, от я просто настільки, наскільки вже побачив ну, таку відчайдушну неточність їхньої зброї, то, що воно могло там звідки залетіти. А можна по карті подивитися, скільки в кілометрах воно від кордону з Білорусі? По прямій.
давайте спробуємо прокласти цей маршрут, як би то правильно його зробити тут на Google картах, так?
Да? Угу.
А знаєте що? Нам краще долучити карту Deep State, і тоді ми справді краще розберемося, скільки там справді кілометрів.
Угу. Deep State, так.
Ну, тобто, ця історія, навряд чи вона для блоку НАТО, який прагне все ще от так відкараскатися від участі у війні.
Ну, для них це вже не перша така історія. Погодимося, що для них такого роду історії вони є, ну, як би це сказати, ну, мають дуже поганий відтінок.
411 кілометрів, от бачите, 411 кілометрів.
411 кілометрів. Ну, тоді навряд чи було з Білорусі. Хоча чому сказали, що знайшли ніби уламки точки У. Можливо, поляки щось тестували.
Ну, від Калінінграду тут 202, 230 кілометрів.
Ну, від Калінінграду там точка УМ могла б долетіти, в неї там дальність заявлена до 270 кілометрів, могла б долетіти.
Одним словом, дуже така неоднозначна історія, і мені цікаво просто процес її продовження.
І не дивіться, і якби вона летіла, ну, відверто балістична там, ну, така відстань, там балістична ракета, яка летить по території країни НАТО, і в них навіть не було відомості про повітряну тривогу.
Ну, це от якраз і виникає питання. Ну окей.
Да, в них не було відомості. А також, ну, як останній варіант такий, що це могло бути, ну, Польща ж також мала дуже велику кількість полігонів часів Холодної війни. Це могла бути якась ракета, яка там, вибачте, ну, лежить ще там з часів Радянського Союзу, якихось їх там навчань Захід 81.
Ну, от в мене є таке відчуття, що саме на це все і спишеться, тому що точно блок не захоче втручатися у війну.